Гарант Конституції, президент України після зустрічі з Дональдом Трампом зробив заяву, яка мені, як громадянину, що з 2022 року говорить за мир, за необхідність зупинки війни, ну, була надзвичайно приємна. Зеленський сказав, що ми маємо зупинитись на лінії бойового зіткнення, почати переговори, і все далі, це все буде далі. І я був здивований, адже риторика була певним чином іншою, відмінною. Ми пам'ятаємо різні висловлювання від кордони 91-го року – це наша перемога і ніяких інших інтерпретацій. Потім були кордони 22-го року, потім були різні варіації, потім був скандал з цими угодами про корисні копалини, які, як виявилось, нічого не дають, а ми скільки дискутували про це. Потім були розмови про те, які ми території маємо віддати, що на що поміняти. Потім були партнери європейські, які запевняли Україну в підтримці і в шляху розвитку такого бойового вектору, бойового напряму. Ми пам'ятаємо, коли Володимир Зеленський відправив переговорну групу в Стамбул, і пам'ятаємо, як реагували дико деякі європейські партнери, зокрема Шольц. Пам'ятаєте? Вибачаю, Шольц, Мерц. Як Мерц, він прям з штанів випригував, так критикував Зеленського. І ось тут Зеленський каже: ми маємо зупинитись на лінії бойового зіткнення. Ну, це реальність. Ось тут. Ми не можемо вимагати у ворога: відійдіть за кордони України, а потім ми почнемо переговори. Пам'ятаєте, і така концепція була. Вона не життєздатна. І я був приємно здивований, подивований такою позицією Зеленського. Мені навіть здавалося, що біля Володимира Олександровича з'явились якісь радники і помічники, які почали казати Володимиру Зеленському певну правду, об'єктивність, доносити об'єктивність. Але потім я читаю Wall Street Journal, і тут наступне. Трамп заявив Зеленському, що Києву не варто в найближчому майбутньому розраховувати на поставки ракет «Томагавк». В цьому ж виданні, в цій же статті зазначено, президент США сказав, що його пріоритет, президента США, це швидке закінчення війни. І його не цікавить якийсь конкретний результат у питанні територій. Не цікавить якийсь конкретний результат. Трамп повідомив Зеленському, що Київ повинен зупинитися на нинішніх рубежах. І ось тут я зрозумів, звідки ця теза. Фактично, це теза з розмови Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Саме це питання постало перед Києвом як ключове на переговорах. Саме тому настільки Настільки неочікуваною, наскільки непрогнозованою в результатах виявилася ця зустріч. Власне, Зеленський вже йшов на зустріч з Дональдом Трампом з розумінням: після розмови Трампа і Путіна розмова Трампа і Зеленського буде іншою. І вимоги будуть іншими, і прохання будуть іншими. І ось це прохання. Київ має зупинитись на лінії бойового зіткнення. Разом з тим, ми з вами повинні розуміти, все, що сказане вчора, залишається там, у вчорашньому дні. Адже сьогодні вже Росія обстріляла Україну, Україна обстріляла Російську Федерацію, і ми розуміємо, ніякої лінії бойового зіткнення станом на сьогодні немає. Є кордон між двома арміями, яка проходить оця лінія по нашій території. Можливо, завтра Україна піде в контрнаступ. Можливо, росіяни спробують щось іще довіджати. Але зрозуміло одне. Питання територій стоїть вище сьогодні життів людей. І Дональд Трамп недаремно говорить ось цю тезу. Мене не цікавить якийсь конкретний результат у питанні територій. Дональд Трамп розуміє, що сьогодні території це перейшло сюди, перейшло туди, повернулось сюди, повернулось туди. Питання територій не може бути вирішене військовим шляхом сьогодні. А кожен рух по територіям – це десятки життів. У Першу світову війну кажуть, що були такі випадки, коли гинули десятки тисяч солдат тільки заради території в 500 метрів. І оці десятки тисяч людей гинули, хоча ці 500 метрів могли за місяць перейти до однієї, до іншої сторони по 3-4 рази. І кожна оця зміна 500 метрів – це тисячі людей, тисячі життів ненароджених, тисячі тих, хто могли написати книги, створити музичні композиції, стати вченими, інженерами, стати просто батьками гарних і чудових громадян країн. Але вони загинули. Вони залишились на оцих 500 метрах. Трамп бачить, в що перетворилась сьогодні війна. Це зсуви територій. Росія не може досягати глобальних успіхів, Україна не може відкинути ворога максимально до кордонів.
Залишається питання, а що робити? І Дональд Трамп пропонує: зупиніться. Зупиніться по лінії зіткнення. Ви не можете піти з цього поля. Ви не можете зробити крок ні назад, ні вперед. Кожен крок, кожні метри – це життя людей. І ці метри нічого не вартують в тактичному і стратегічному значенні. Це просто витрачання людей. Це просто вбивство людей. Власне, Дональд Трамп прямим текстом це й називає. Путін вбиває людей, тому що триває війна. Не зупиняється Путін, тому не може зупинитись і Україна. І Зеленський зробив ось таку заяву. Ми маємо зупинитись по лінії зіткнення. Проте, на жаль, Росія обстріляла Україну, Україна завдала ударів у відповідь, Україна руйнує НПЗ Російської Федерації, Російська Федерація повністю зачищає Чернігівську область. Блекаути, відсутність світла, води і всього іншого. Далі Київська область, ну і далі невідомо. Трамп сьогодні пропонує зупинитись. Але ті, хто приймають рішення, на жаль, живуть зі світлом, з водою, з охороною, з приватними літаками, з запасними аеродромами, з закордонною нерухомістю, з дітьми за кордоном, з ресурсами за кордоном, з банківськими рахунками швейцарськими, з розумінням того, що вони все одно залишаться в світі як борці або як злодії, але вони залишаться. Що буде з нами, не знає ніхто. Не забувайте підписуватись, не забувайте залишати коментарі, поширювати відео. Ваша думка важлива, бо це ваше життя. Ви не сторонній спостерігач, навіть якщо ви за кордоном. Це ваша країна, це ваша батьківщина, тут ваші рідні, близькі, могили родичів. Не забувайте це і бережіть себе.